Лише за останні роки десять мільярдів гривень зникли в оборонці. Новінський тим часом встиг теж полякати Зеленського заявами про звернення в суд, зв'язувався з низкою осіб у Російській Федерації, узгоджуючи всі свої дії з президентом України. Нас привчають до біполярочки. Це не боротьба з корупцією, це не це боротьба за владу. Вітаю, друзі! Отже, поговоримо про поточне. Назвав це відео Гладковський, Новінський і Зеленський. Кого переслідують, а кого прикривають. Адже сьогодні випливла історія з затриманням Олега Гладковського в Іспанії. Через кілька годин його спокійно відпустили, жодних застав, нічого. Отже, причина. Місцева поліція зрозуміла, що це політичне переслідування. Так працює Європа. А як у нас? Нагадаю, що вчора була зустріч послів Великої Сімки із президентом Порошенком, проти якого розгорнулась просто травля. Отже, повертаємося до Гладковського. Гладковського звинувачують у сімнадцяти мільйонах гривень, і це справа десятирічної давності. А тим часом лише за останні роки десять мільярдів гривень зникли в оборонці. десять мільярдів. Хоча, за свідченням західних партнерів, мова може йти тільки за двадцять другий рік, це десь тридцять п'ять або всі п'ятдесят мільярдів гривень. Отже, порівнюємо. триста дванадцять мільйонів справа НАБУ і САП. Ну і що? сто вісімдесят шість мільйонів безпідставні премії. Ну і що? тридцять вісім мільйонів генераторів в Чернігові. І це лише верхівка айсберга. Але головне, Гладковського дістали з-під нашарувань історії не просто так. Ця димова завіса, вона потрібна перед тим, як Зеленський готується до переговорів з Путіним. Саме так, переговорів, про які раніше навіть забороняли говорити. Натомість по Гладковському там, по-моєму, вичерпана тема. Адвокат Руслан Волинець говорить наступне. Відносно нього не ухвалювалось рішення іспанським судом про його утримання чи внесення застави як умови звільнення. Тобто, судячи з усього, тема в Іспанії вичерпана.
Захист Гладковського свідчить також додатково, розшук є штучним, оскільки правоохоронним органам України та суду стороною захисту було завчасно повідомлено про місце перебування підзахисного. Тобто нам влаштували виставу із Татаровим, аби прикрити дупу кому? Кому? Ха! Тут же ж виплив і Новінський. І про що заговорив Новінський? Вчора мені трапилися деякі е, цитати із е, віденських експертів. І для мене було якесь дуже дивне відкриття, бо ну так е, Новінський заслуговує всіляких там зневаг, але так як його почала виставляти Банкова в такому світлі, то виявляється зовсім мова не про те. От цитата самого Новінського. Саме Зеленський у присутності силовиків просив мене зв'язатися з росіянами, щоб організувати переговори. Це не слова ворога, це слова колишнього союзника. А тоді був двадцять другий рік, а не дев'ятнадцятий. Це Порошенко називав Новінського сукою православною. А в Зеленського він числився в друзях. Уявляєте, в двадцять другому році особа, яка дахувала економічно У Пе Це Ем Пе, стає важливим гравцем на Банковій, і з ним консультуються і говорять. Потім його спокійно випускають, і він спокійно живе в Швейцарії і навіть дияконує, як кажуть. Ну, то, тобто мова про подвійні стандарти. Татарова злили. Ви знаєте, історія із, особливо з будівництвом для Нацгвардії, це така справа, яка тягнеться з тих самих часів, як і справа Гладковського. Але Гладковського тягнуть. Порошенка переслідують, проросійських покривають, Зеленський забороняє перемовини, а потім готується до Стамбула. Єрмак говорить про вбивць дітей, а вже сьогодні тихенько сідає за стіл переговорів із представниками вбивць. На всяк випадок нагадаю, що писав свого часу е, Бігус.Інфо про справу Татарова. Кримінальне провадження, де фігурував заступник керівника Офісу президента Олег Татаров, закрили у квітні двадцять другого року. Під шумок війни. Під шумок війни вони тихенько закрили справу. Бабель інформував у двадцять першому році. Печерський суд зобов'язав Офіс генпрокурора забрати справу Татарова у НАБУ.
Ну, забрали, ну що, і що з справою Татарова? Але витягувати ту справу Гладковського, яка одночасно е, розроблялася е, органами зі справою Татарова, ну це ж спалити самого себе. Тобто це подвійні стандарти, від яких просто вже смердить. Ну а про розкрадання в Міноборони, так нинішні стандарти просто вражають. Нагадаю, Рахункова палата звітувала, це публікували свого часу наші гроші, Міноборони не здійснювало моніторинг цін на продукти харчування та самостійно не визначало вартість послуг харчування. Тобто заплющили очі, хай пацани наживаються. Служба безпеки тоді ж інформувала в двадцять третьому році, сума збитків, завданих Міністерству оборони, становить понад сто дев'ятнадцять мільйонів гривень. Це мова про, тільки про харчову справу, про продукти. Ми пам'ятаємо, що вже в поточному році Міноборони займається злиттям і поглинанням оператора тилу і е, Агентства оборонних закупівель, тобто кінці в воду називається. Але Новінський тим часом встиг теж е, полякати Зеленського заявами про е, звернення в суд, ну і підтвердив прохання Зеленського. Новінський що пише? Прости господи, страна ю ей, ну я вибачаю за таке цитування, але, але на перше джерело, але нормально. Бо Новінський про що говорить? Зв'язувався з низкою осіб у Російській Федерації, узгоджуючи всі свої дії з президентом України. По гарячих слідах. По гарячих слідах. Тобто нас привчають до біполярочки. Оце тут граємо, тут не граємо, тут рибу загортаємо. Ну і, звичайно, вершиною цього лицемір'я стала ситуація із Єрмаком і Зеленським, оскільки е, тут підперли вибори, чи, е, тобто спровокувавши ви, ой, прости господи, вибори, перемовини, приперли перемовини в Стамбулі, і всі якось навіть не задумались, що в Стамбулі ж ви обпеклися. А могли б стати в позу і запросити інше місце і місто для перемовин, іншу країну. В Стамбулі, звичайно, російської агентури дуже багато. У Відні теж багато, очевидно. Але, ну, можна було б щось таке пошукати. Той самий Базель, де відбувається Євробачення. Ну, звичайно, не Базель, але Швейцарія, мабуть, перевантажена все-таки гостями. Але можна було б в Ватикані зустрітися, раз пішла така жара. Ну, але Що говорить Зеленський про допуск себе на переговори? Еспресо тринадцятого травня. Указ про заборону прямих переговорів з Путіним був адресований не йому, а іншим посадовим особам. Приїхали. Ну, ну не можна ж дурня включати в таких ситуаціях. Ну не можна включати дурня. Але ми всі забули про існування формули миру, і тут перед е, імовірними перемовинами Єрмак таки бліснув. Тобто вони поти-, натирили на тій формулі і на тих самітах скільки грошей, і процвинтарили таку кількість грошей безрезультатно, що раптом Єрмак вискочив і для ер бе ка Україна сказав, що у формулі миру викладено все, що необхідно для завершення повномасштабної війни. Мама дорогая! А, а, так, а, а що ж тоді з надрами сталося? А що сталося з критичними мінералами? Не вистачило для формули миру, треба було досолити критичними мінералами. Ой, словом, що вам казати? Це не боротьба з корупцією. Це не, це боротьба за владу. І якщо сьогодні вас переконують, що Гладковський головна проблема оборонки, просто пригадайте десять мільярдів під час війни і жодного вироку. Тримаймося і пам'ятаємо, що Збройні сили – єдина державна інституція, поряд з іншими людьми зі зброєю, звичайно, і ес бе у, і прикордонниками, і гвардією, роблять свою державну справу. А все те, що мало би їх озброювати і посилювати, їх грабує і ослабляє. Але ми переможемо.